Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. В списку на поточний ремонт є, але коли саме він запланований, невідомо. Чи відремонтують цього року дорогу по Ветеринарній у Полтаві? Обрати безпритульного улюбленця тепер можна онлайн на сайті К Т П шістнадцять двадцять вісім. В Україні дорожчають цигарки. Полтавці кажуть, це привід кинути палити. А тепер про це та інше більш докладно. До будинків не доїжджає швидка. Діти приходять додому зі школи в мокрому взутті. Непроїзна дорога по вулиці Ветеринарній у Полтаві під час дощу перетворюється на море бруду. При цьому ями на ній щороку глибшають, нарікають місцеві. Чи планують ремонт цієї ділянки у дві тисячі двадцять п'ятому році, дізнавалися наші кореспонденти.
Найгірша дорога міста, точніше відсутність і натяку на неї. Так полтавці називають проїжджу частину вулиці Ветеринарна. Суцільні вибоїни глибиною у двадцять сантиметрів, каміння та калюжі. В заручниках у цього бездоріжжя місцеві вже не одне десятиліття.
Прямо до автотраси вся отака от дорога. Це, мабуть, сама хужа дорога в городі. І скільки куди не звертались, ніде ніхто е, толку ні- ніякого немає. Навіть ямковий ремонт не робили тут.
Чому вулицю Ветеринарну ігнорують в той час, як інші дороги, які не були в такому критичному стані, як ця, хоча б ямково відремонтували, не розуміє полтавка Мар'яна.
Всю жизнь тут море. Дитина ходить в школу, вічно тут ноги мокрі, щоб пройти, вона так на Щербані ходить в школу. Постоянно невозможно пройти. Або отак обходити треба вокруг. Там дорогу ремонтували, нормально зробили, а тут вічно вона нічия.
Ця ділянка символізує ставлення влади до містян, переконані люди.
Таких ям не було, як зараз. Ото, де зелений забор, там живуть чоловік і жінка, інваліди другої групи. Вони не можуть ні до лікаря прийти, ні скору помощь не визвати, тому що хто під'їде, каже, ми не будемо далі йти. Будь ласка, треба звернути увагу нашим, хто там відповідає за ці дороги, щоб хоч, хоч трохи зрівняли ж.
Вообще я тут живу шестой год, и ничего не поменялось абсолютно. Шесть лет назад я как приехала сюда, гораздо больше было порядка в Полтаве, все было намного лучше, чище Полтава была. Ну а сейчас безобразие, что в центре, что тут, это, это просто. А тут так вообще невозможно никуда не пойти, ничего.
Дорога по вулиці Ветеринарна соціально значуща, бо поруч амбулаторія, аптека та магазини, додає полтавка Тетяна Володимирівна.
Люди ж приїжджають і в амбулаторію і з костелями, і з ходунками, то не проїдеш.
Даже не пройдеш. Тут ноги поламаєш, поки дойдеш.
Нагадаємо, у лютому минулого року в управлінні житлово-комунального господарства Полтави нашим кореспондентам повідомляли, що Ветеринарна включена до переліку вулиць проведення поточного ремонту на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Ця вулиця включена до переліку вулиць для проведення поточного ремонту на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Як нам повідомили в управлінні житлово-комунального господарства, дана аварійна ділянка є в списку на поточний ремонт і на цей рік, але коли саме її відремонтують, невідомо. Наразі формують перелік черг.
З тридцять першого березня Полтава без тепла у місті завершили опалювальний сезон. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні Полтавського міськвиконкому.
Рішенням, е, яке виносимо, закінчити з тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року опалювальний період двадцять четвертого двадцять п'ятого року.
У нас практично всі медичні заклади знаходяться на своїх опалювальних котельнях, і тому вони не прив'язані до Полтава Теплоенерго, крім першої лікарні, я думаю, там в робочому порядку вирішимо. І там, де є можливість не відключати тепло, то звичайно, що ці процеси будуть контрольовані.
З першого квітня військовозобов'язані можуть втратити відстрочку від мобілізації, бо старе бронювання скасовується. тридцять першого березня – останній день щодо права на відстрочку від мобілізації військовозобов'язаних чоловіків, яких не перебронювали роботодавці. Відтак, до першого квітня бізнес повинен підтвердити статус критичності та повторно забронювати своїх працівників відповідно до оновлених критеріїв, повідомив начальник групи комунікацій Полтавського обласного Т Ц К та С П Роман Істомін.
Після цього, як підприємство отримає статус критичності, воно має право забронювати своїх працівників. Весь цей процес на відповідальності керівника підприємства до нас, до Т Ц К, дані надходять вже у формі заброньованих працівників, і їм автоматично надається відстрочка. Тобто через Дію підприємство бронює своїх працівників, і далі інформація про цього працівника, про те, що він заброньований і має відстрочку, потрапляє вже в базу даних «Оберіг». Відповідно, в самого працівника з'являється ця інформація про те, що він заброньований і має відстрочку в застосунку «Резерв Плюс». Якщо підприємство втрачає свій статус критичності, працівники втрачають підставу для отримання відстрочки, тому що втрачають своє бронювання.
У Полтаві можна обрати собі безпритульного чотирилапого друга онлайн. На сайті підприємства К Т П шістнадцять двадцять вісім запустили окремий розділ «Адопція тварин». Там представлені фото, анкети собак та кішок, що перебувають у пункті перетримки та шукають нового господаря. А якщо скористатися фільтром, можна звузити пошук за віком, породою, розміром та статтю. Як саме працює ця програма, докладніше розкаже Іванна Дімова.
У Полтаві можна обрати безпритульного чотирилапого друга собі додому онлайн. На сайті К Т П шістнадцять двадцять вісім створили окремий розділ «Адопція тварин». Тут не тільки фото собак та кішок, а й повний їх опис – порода, розмір, вік, стать і інформація про стерилізацію. Також вказано хвороби, якщо такі були у хвостатого, щоб нові власники знали, як далі його лікувати. Після того, як улюбленця обрали, треба натиснути кнопку «Всиновити», заповнити анкету та чекати зворотнього зв'язку від працівників підприємства.
Це не означає, що це вони на сайті побачили, тицнули і як в супермаркеті отримали тваринку. Все рівно доведеться прийти на притулок, познайомитися з тваринкою, визначитися, чи ця тваринка потрібна, чи не потрібна. Наші майстри виїдуть до цієї людини через те, що у неналежні умови ніхто тваринку віддати не буде.
І перші звернення охочих забрати безпритульну тварину додому саме через цей сервіс не забарилися. Зараз майбутні господарі проходять перевірку, після якої працівники відділу регулювання чисельності бездоглядних тварин допоможуть оформити всі необхідні документи. Лише після цього новий друг вирушить з господарем додому.
Ми зараз вивчаємо ж усіх потенційних кандидатів. Наша мета – прилаштувати тваринку на все її життя у гарну родину.
Нині на К Т П перебуває сімнадцять котів і сто сорок собак. Є породисті, є й звичайні, дворові. І хоч зовні тварини усі різні, кожна з них хоче потрапити в добрі руки люблячого господаря. Фото собак та кішок, які зараз є на сайті, це ще не весь перелік тварин, які є на пункті перетримки К Т П шістнадцять двадцять вісім. Поступово їх будуть додавати. База сервісу адопції постійно оновлюється і щодня до неї додають анкети тих, хто хоче отримати шанс на життя в родині.
Цього року в Україні подорожчають цигарки. Вартість однієї пачки підніметься в середньому на сорок гривень. Взагалі ціна на тютюнові вироби зростатиме протягом наступних чотирьох років. Більше про це дивіться у сюжеті.
За пачку цигарок на сорок гривень більше. У березні президент України Володимир Зеленський підписав закон про підвищення акцизного податку на тютюнові вироби. Він передбачає поступове підвищення ставок акцизного податку на сигарети протягом наступних чотирьох років.
В цьому році, наприклад, сигарети зростуть приблизно на сорок гривень, якщо говорити за пачку, в середньому десь пачка цигарок коштує близько ста гривень, то буде коштувати близько ста сорока. Відповідно, до дві тисячі двадцять восьмого року таке підвищення буде ну, десь в три рази, тобто подорожчають сигарети.
Акциз на цигарки прив'язують до євро, а не до гривні, говорить економіст Юлія Самойлик. Роблять це для того, щоб зрівняти вартість тютюнових виробів в Україні та решті країн Європи, в тому числі і в цілях боротьби з контрабандою більш дешевих виробів від нас на Захід.
Україна поступово інтегрує в Європейський Союз і є необхідність зближення законодавчих норм. Тобто, по суті, це є вимога Європейського Союзу, щоб сигарети в Україні коштували хоча б на мінімальному рівні стільки ж, скільки в Європейському Союзі. Найдорожча вартість цигарок, наприклад, у Фінляндії, В Ірландії, в Бельгії це близько десяти євро за пачку сигарет. Якщо порівняти Україну, то це складає близько двох-трьох євро за пачку сигарет.
Десять років, як палить цигарети переселенка Юлія. Дізнаючись новину про здорожчання цигарок, каже, сподівається, нарешті покине шкідливу звичку.
Напевно, кину, бо це дуже дорого. Я одна в сім'ї палю, але все одно це дуже дорого виходить. Ну ось в мене пачка в день, яка коштує сто п'ять гривень.
Полтавець Олег не уявляє свого життя без цигарок вже тридцять років. Ділиться, оптимальний термін, коли не брав цигарку до рук – три роки, мінімальний – три місяці. І вкотре собі говорить.
Зараз подорожчають, точно кину.
Чому повертаєтесь завжди до паління?
Важко сказати. Більше від того, що для розваг.
Полтавець Костянтин кинути палити не проти, проте як це зробити навіть попри здорожчання, не знає. Каже, на ту суму, яку витрачає на сигарети, міг купити більше продуктів.
Заробляємо і тратимо на цигарки. І тим більше вони дорожають, дорожають, як все дорожає у нас. Тільки як їх кинути, це вже друге питання. Я вживаю табекс, таблетки, щоб менше палити.
Нагадаємо, Верховна Рада проголосувала за законопроект щодо підвищення акцизного податку на тютюнові вироби четвертого грудня минулого року.
Вальс, ча-ча-ча та запальний джайв. Цими вихідними у Полтаві відбувся щорічний відкритий фестиваль зі спортивного бального танцю. Він зібрав близько чотирьохсот учасників зі всієї України. За якими критеріями журі їх оцінювали та як саме пройшов конкурс, знають наші кореспонденти.
Вони запалювали паркет своїми танцями, а судді національного рівня оцінювали їхню майстерність. У Полтаві відбувся тринадцятий відкритий всеукраїнський фестиваль зі спортивного бального танцю «Полтавський вальс дві тисячі двадцять п'ять». Влаштувати ці змагання вдалося, зокрема, за фінансової підтримки депутата Полтавської міської ради Дениса Поліщука.
Цього року я вперше долучився до проведення такого заходу. Мене запросили бути співорганізатором Полтавського вальсу, адже всі знають, що я активно підтримую молодь, дітей, спорт. І сьогодні всі учасники цього свята отримують від мене подарунки.
Цього року танцювальний фестиваль вирішили зробити благодійним, розповідає його організатор Євген Бронніков. Протягом дня учасники, їхні батьки, тренери та гості свята мали змогу у різний спосіб донатити на Зе Ес У.
Мета цього заходу – допомогти нашим воїнам, допомогти хлопцям, ті, що на передовій, зібрати донати, закупити еф пі ві-дрони е, які зараз дуже гарно себе проявляють на Запорізькому напрямку. Ну і е, також е, ми закриваємо потреби по мірі, як, ну, які поступають. Це може бути одяг, це може бути як е, форма, шоломи і пішла техніка.
Полтавський вальс дві тисячі двадцять п'ять зібрав близько чотирьохсот учасників зі всієї країни. Кожен з них на сцені мав відтворити вальс, джайв і ча-ча-ча, а їхню грацію, точність рухів, баланс та інші параметри оцінювали сорок незалежних суддів. Переможців визначали у кожній віковій групі та програмі.
Найперше – це музика. Танцюристи всі повинні танцювати в музику, попадати в ритм. Далі додаються вже інші критерії по мірі того, наскільки рівень підвищується. Це також лінії, технічні нюанси стосовно кожного танцю.
Історія закоханості у бальні танці в кожного танцюриста своя, зізнаються учасники змагань.
Мені подобається, що я танцюю в гарному платі. Просто моя мама теж займалася, і мама хотіла спробувати, щоб я теж е, захотіла. Ну, ну я теж захотіла, і мені сподобалось. У мене сестра старша, двоюродна, виступала в конкурсі, я теж захотіла. Маму попросила, та вона мене відвела. Вони швидкі та мають багато емоцій. Коли ти в вальсі, ти стараєшся, коли ти в джайві, ти просто швидко робиш.
Без нагород цього дня не залишився ніхто. Окрім грамот та призів, усі учасники фестивалю отримали подарунки від меценатів.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т Пі Ел ю А. Залишайтеся з нами. Все обов'язково буде Україна.